Шукали квартиру, купують таунхаус за двісті дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот в одному з найулюбленіших передмість Чикаго Algonquin. Ця локація має все: магазини, такі як Costco, Trader Joe, магазин Deli for You, де можна знайти гречку, оселедця чи смачну випічку, а також високий рейтинг шкіл.
Кіл.
Крайній таунхаус, побудований в дві тисячі п'ятому році, дає три спальні, дві з половиною ванних та гараж на дві автівки. Крайні таунхауси цікаві тим, що вони мають найприватніший вхід, а також більше вікон за рахунок того, що з однієї сторони немає сусідів, а також вони по своєму плануванню мають більшу квадратуру. Тут розмір спалень досить привабливий, а сам таунхаус має близько тисячі сімсот square feet ів, або це приблизно сто п'ятдесят вісім квадратних метрів. Вже знаєте, квартири та таунхауси в США мають асоціацію, де є різні правила для резидентів. Саме в цьому ком'юніті асоціація становить двісті дев'ятнадцять доларів на місяць. В цю суму входить догляд за територією, прибиранням снігу взимку та газону влітку, а також зовнішній догляд за таунхаусом. Також не менш важливим для багатьох людей це питання, чи можна в майбутньому здавати в оренду. Ця асоціація передбачає дозвіл на оренду. Наше найулюбленіше – це приблизний розрахунок місячних платіжок, якщо ви розглядаєте такий варіант в кредит на тридцять років.
Оренду.
Уявімо, банк вам дає позику на це житло з десятьма відсотками на перший внесок, що в даному прикладі буде двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. В такому випадку ваш місячний платіж може становити приблизно дві тисячі шістсот вісімдесят два долари на місяць. Це включає тіло і відсоток кредиту, податок на нерухомість, асоціацію та страховки.